Всім добрий день, друзі, з вами Влад Фермер. Хочу вам показати, як ми полемо ножницями гарбуз. Ось я приїхав на діляночку. Ось така діляночка у нас, як ви бачите. Зарані вибачаю за вітер, якщо вам не чутно буде. Ножниці ми самі робили, я вже в тому відео розказував. Перву прополку ножницями робимо повністю. Другу прополку теж робимо повністю. Ну а третю вже як вийде. Там, ну, воно покаже, як третю робити. Чи робити, либо вручну. Ну, либо ножницями, либо вручну. Ще я вам покажу, які ножниці, як воно робиться все це діло. Ось бачите, як сполює, дивіться. Дивіться, все чітко, все бурян. Дивіться, оп. Сполено все, бачите? Ось. Вже пів діляночки зробили, ось дивіться. Така непогана діляночка. Бачите, сильно трактор швидко не ходить. Ось отак він ходить, дивіться. Ось така діляночка така у нас. Там ззаді сидить чоловік і цими ножницями управляє. А всередині тракторі сидить ще один чоловік і управляє. І ось так робиться робота, ще я вам покажу. Ось бачите, сидить людина і робить ось так. Ось бачите, бурян не зрізає ніяк, ніде нічого. Ну, зрізав точніше. Бачите, культиватор так зроблений ось. Такий нездоровий, якраз воно між рядю полить і в рядку теж полять. Ось дивіться. Оп, і бачите, підняли і розвернулися ще.
Ось така робота у нас в селі. Ось бачите, це де рядок тільки що йшли, ось тут рядок тільки що йшли. Щоб не казали, щоб не писали, що бур'ян є, ось остається. Ось бачите, дивіться. Ось все зрізає. Щоб не казали, що бур'ян остається. Ось дивіться, все зрізає. Ось дивіться. Щоб не писали, що бур'ян не зрізає і ще щось там. Бур'ян все зрізав, все працює нормально. Тільки немає, бачите, трошки як показати, бо там людина ще сидить, ну нічого. Я вам так збоку приміром покажу.
Ось так бачите, як политься наш гарбуз.
Слава Україні!
Добрий день, героям слава! Ось бачите, така в нас прополка гарбузу. Площа, звісно, була не підготовлена взагалі до гарбузу. Ось дивіться. Але гарбуз бомба і бур'ян невеликий. А ножниці були зроблені з металолому, вважайте. Бо тому що ну, там максимум лапи максимум купили і все, більш нічого. Ось такий гарбуз. Все, хай роде. А ви, друзі, ставте лайки, підписуйтесь на YouTube канал мій. І всім до нових зустрічей.